Всім привіт! З вами Инастрашка, і це 12 серія мого летсплею по Майнкрафту на версію 1.5.2. І в цій серії ми будемо, ну, я, ну от, зробив. Можна сидіти на отих от диванчиках. Так, оп, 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 оп. І телевізор не можна включати, жаль. І замість того от я поставлю то, ну, хай тут що стоїть. Я там зроблю tool station. От тут от Materials and You. От тут є от паттерн. І треба зробити поки що паттерн. Робимо паттерн. Робимо паттерн. Так, зробили паттерн. Так, тепер робимо. О, Materials and You. Ладно. Так, і тепер ставимо сюди. Ну ладно, не будемо ставити сюди. То давайте поставимо десь. Де ми то все будемо вивчати. Давайте тут, тут така вільна територія якась. Все, ставимо тут. Так, тепер наступне. Паттерн. Паттерн і дуб. Так, ну паттерн ми вже знаємо, як робиться. Так, copper вибираємо. А, ні, в мене copper ingot, а то copper, то просто copper. Ну, не знаю. Так, тепер беремо таке. Робимо палички. І робимо паттерн. Blank pattern. І... Не хочу. Ну ладно. Ступічко, так, ступічко. Там то сюди. Тут можна... Ні. Ну. Next pattern. А, то з паттернів робити всякі штучки. Так. Так, тепер робимо chest, part chest, part, просто робимо і так. Робимо. І як там далі? А, сундук. От якраз лишній. Сундучок. Все, є, pattern chest.
Давайте той сундук тут поставимо. І взагалі підлогу треба якось поригінальніше тут зробити. А, тут буде у нас ось звідси, вот, типу, отак от. Буде так само, як лопата зламалася. Так само, як, інтересно, з того можна зробити? Так само, як в кімнаті. А ну. Ні? Ні, не можна. А з копу ingot? А з інгота? Можна? Ні, теж, блін же. Блін же, блін же. І робимо залізо. Так, залізна лопата тут, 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 тут. Отак. Тут. І давайте, не знаю, який другий матеріал буде. У нас тут все-таки буде. І корова. Мучала десь? Ой, нічого. А, і ще я хотів зробити. Вот. Light. Як тебе робити? Як то? Ага. Коротше, довга історія. Ну, лягай спати. І якщо зробимо light, і робимо light, і що? Не знаю. І поставимо там. А як ті всі інакше ставляться? Так само, да? І той так само. Ага, добре. Що в нас буде наступний матеріал? Ну, то есть не матеріал, а так би тут от буде. Отак, так. Давайте, щоб так якби кожна підлога буде до кожного цього, до кожного мода якось. Ось так. Там в ванні зробимо синю таку підлогу, так якби як до ванни. Як коврик. Синій, типу море. А тут давайте, знаю, дерево буде дивитися. Ні, дерево не буде дивитися. Да, ламаємо лопатою дерево. Що, нормально? Чому би і ні? Так. А ні, ставимо тут туди. Блін, що зробити? Айде не будемо над тим запарюватись і... Ні, на секундочку. Не будемо над тим запарюватись. Давайте зробимо щось інакше з того.
Так, матеріал Sandyu. Ага. І ще треба верстак. Верстак верстаку робимо. Логічно. Верстак і паттерн. Так, сюди, сюди. Сюди, сюди. Ось так. Ось так. І ні. О. Toolcraft. Ось. Ось про що я вам і говорив. Ось. Лопати можна всяке робити. Та якби всякі лопати. І тут додати. Так якби от. Зробили там кірку, наприклад, так. І додаємо там redstone, він додає швидкості, воно швидше копає, потім лазурит додає вдачі. Лазурит додає вдачі. Що? Алмаз додає прочності, потім ще з такого от в данжах, та, є таке моховитий кругляк, вот. І з нього робиться Ball of Moss, і він так би кірка сама встановлюється. Отак. Так, матеріал Sandyu все зробили. І тепер Бібліокрафт. Де Бібліокрафт? Вот, Бібліокрафт. Робимо. Угу. Ні, давайте якось. Вот. Отаку би чорну. Так, треба смирикові. Ні, то дорого. А, так. О. Давайте дубові. Так, беремо дуб. Беремо то. Робимо це. І отак от. Робимо. Ні. Ну, берися, блін. Сюди. Це робимо. Робимо ще один. І вже з цього робимо ось. І давайте це поставимо. Ей! Одноглівше. Так, тихо, тихо. Ладно, продовжуємо. Так. І давайте десь таку книжну полку, так якби. Таку шафу так, десь зробити. Давайте тут от таку шафу зробимо. Все туди. Ей! Ага. Ну ладно. Все, хай стоїть є. А то покладемо в сундук. Так, ну тут ми все зробили. Так, тепер нова книжка нам видалась. Ось. Ми робимо pickaxe head to binding, tool binding. Ну то вже розказується, як робити самі ці штучки.
Да, пояснив. Мені ці штучки роботи. А то щось буфин, щось. Нема текстурки того. Так. Вот. І цей додає прочності, плюс 500, потім 50% more durability. Ось так. Ну ладно, Waterstone, потім Ball of Moss. Що це за штука? Що це таке? Що таке? Ага, ну вот. Ладно, будемо прощатися. Пишемо в коментарях, так би, всякі відгуки від відео. І всім удачі, всім па-па. І тортики.